Покусають, відверто кажучи. Я, я людям спробував пояснити, кажу, ви тут зі своїми прапорами червоними, а завтра вам їсти не буде чого. Розумієте, що хлопці вас пограбували, гроші вивезли, зараз добре себе почувають, а ви тут стоїте, щось відстоюєте. От. Ну вони сказали, що вони працюють, ніхто не працює, всі ми погані. Кара небесна нас чекає. Що ще чекає? Що я вам хочу сказати? Зараз ми повинні отримати перемогу. Отримати, тому що я побачив там представників, е, представників структур, е, представників структур Вілкула. І знаєте, я зрозумів, це реванш, це відверто реваншисти намагаються розколювати, розколювати наше суспільство, розколювати Дніпро, щоб далі залишитись при владі. Щоб далі ці хлопці казали, ось бачите, які ми гарні хлопці, бачите, що ми можемо організувати? Залиште нас, будь ласка, при владі. Так я вам хочу сказати, ніде вони не залишаться. Всі їх справи стосовно крадіжок, стосовно всіх речей, закони України ніхто не відміняв. За все доведеться відповідати. За дев'яносто шість об'єктів нерухомості, за все. І скільки б вони не збирали, паразитуючи на радянських лозунгах, скільки вони не збирали пенсіонерів, людей, які в щось там вірять, вони не, не підуть від відповідальності. Це все ганебні провокації, це все бажання спекулювати на таких темах відвертих криворіжсько-донецьких бандюків, які захопили Дніпропетровську область, які чотири роки над, над нами усіма знущалися, знущалися. І зараз вони намагаються зробити реванш. Я вам кажу, я все зроблю, щоб ця гидота ніякого реванша більше не зробила. За все будуть відповідати. Хай вони своїми колорадськими жуками обвішуються, хай вони накручують людей, але довго вони це робити не будуть. Прийшов їх час, українці в Україні перемогли. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!